Сказав Господь юдеям, ті, що до нього прийшли: якби Бог був Отець ваш, ви б мене любили, бо я від Бога вийшов і прийшов. Не від себе самого прийшов я, але Він послав мене. Чому ви не розумієте моєї мови? Бо ви не можете слухати мого слова. Диявол ваш батько, і ви хочете чинити волю батька вашого. Він був душогубець від початку і не тримався правди, і правди нема в ньому. І коли говорить брехню, зі свого говорить, бо він брехун і брехні батько. Мені ж, що правда вам кажу, ви не вірите, і хто із вас може обвинуватити мене у грісі? Чого, отже, коли кажу вам правду, ви мені не віруєте? Хто від Бога слухає Слова Божі, ви тому не слухаєте, що ви не від Бога. Озвалися юдеї і сказали йому: хіба не добре кажемо, що ти, самарянин, і біса маєш? Відповів Ісус: я не маю біса, але шаную Отця мого. Ви ж не вважаєте мене. Я не шукаю слави для себе, є хто шукає і судить. Істинно кажу вам, хто берегтиме моє слово, повіки не побачить смерти.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Якби Бог був Отець ваш, ви би мене любили, бо я від Бога вийшов і прийшов, каже Ісус. А так як ваш батько ваш диявол, каже Ісус їм, тому що він є брехня, батько брехні і батько неправди. Здавалося б, що правда чи, чи брехня – це якісь такі, знаєте, окремі величини. Але кажу вам, що правда чи брехня – це два погляди на одну суть. Є якась, скажімо, субстанція. Ну, наприклад, візьмемо, що це буде такий кубик, так? І один буде казати, що це циліндр, а другий буде казати, що це квадрат. І так, і так буде неправильно, бо тому що це є куб.
І хтось один назве його, що це є куб. А тепер дивіться, скільки можна його називати там. І квадрат, і трикутник, і піраміда, і паралелепіпед, як хочеш. Але по правді він буде тільки одним кубом, так? Так і ми повинні зрозуміти, <clears throat> що ті, що говорять правду, вони не то, що щось приносять у цей світ, чи забирають. Чи ті, що говорять брехню, що вони щось приносять в цей світ, чи забирають. Ні. Вони дають оцінку одному і тому самому предметові, тільки Божі діти називають його так, як воно є. А діти диявола називають як хочеш, тільки не так, як є. У них тисячі варіантів, а правда одна. Тому Христос і каже: я є дорога, істина і життя. Чи може правда відрізнятися від істини? Може. Може. Бо якщо ми візьмемо цю книжку і в геометричній площині вона буде виглядати як не куб, але ну, такий, скажімо, буде мати таку об'ємну форму, так? І якщо її дивитися отак, хтось скаже, що це прямокутник, і він буде правий. І це буде правда. А хтось скаже, що це трикутник. Це неправильно. Хтось скаже, що паралелепіпед. Неправильно. А квадрат, от він видить той прямокутник, бачить прямокутник, все, прямокутник. А по суті вона є не прямокутник. От тому, що так, як воно виглядає, це називається істина. Що воно є так, як є. А коли хтось з одної сторони побачив, що це є прямокутник, так, хай буде. У мене тут є ще інший приклад. Нехай він буде не дуже правильної форми, але це вже буде ближче до куба, так?
Якщо на нього так дивитися, то це буде квадрат. А якщо отак, це вже буде куб. І тому <clears throat> є правда, наприклад, так, що це так квадрат. Хтось скаже, але в істині це є куб. І тому, коли ми говоримо про якісь речі, які є на землі, ми кажемо, ну але то ж є правда. Так, то є правда. Але не означає, що це є істина. Бо людина не може дати повноцінну і правдиву оцінку. Коли ми бачимо людину і кажемо, то є брехун, то чого так кажеш? Бо він забрехав. І то є правда. Але чи він завжди брехав? Ні. Так він брехун чи ні? Якщо він один раз збрехав. Так, він брехун. І це є правда. Але чи це є істина з позиції Бога? Чи це є достатня оцінка цієї людини? Ні. Тільки Господь може дати оцінку цій людині. Бо тільки Господь знає, що він, крім того, що брех... раз там десь забрехав, перелякався чи що там, забрехав. Але в своїй суті він є добра людина, він є жертвенна людина, допомагає там ще і так далі. <clears throat> І тому по однім якомусь вчинку ми судимо людину і даємо йому оцінку. Все, не здали. Один раз спіткнувся, все, пропало. Господь Бог учить нас, щоб ми були Божі діти. Бо ви чуєте, як сказав Ісус, ваш батько диявол, батько брехні. Бо ви любите брехати, ви живете брехнею, ви брехню почули і тим тішиться, що про когось почули якусь брехню і починаєте оту брехню приліплювати, обсуджувати, обговорювати, показувати, який ви великий класний спеціаліст, аналітик, як ви можете чужу людину осудити. Ваш батько диявол, бо ви бавитеся у брехні, бо ви не знаєте, де правда. Христос каже нам чітко і конкретно, істинно кажу вам, хто буде берегти моє слово, повіки не побачить смерти. Ви помираєте за живота. Ви будете ходити, говорити, будете думати, що ви такі мудрі, але для Бога ви будете мертві.
І коли прийде смерть, і треба буде переступити той поріг смерти, як закриєш очі на цім світі, і прийде темнота, так і відкриєш їх там, і буде темнота. Бо прийдеш у світ брехні, у світ ілюзій і кривляння, то, чим диявол ціле життя із людьми і займається. <clears throat> Батько ілюзій, батько брехні і сама брехня. Тому вибирайте, кого слухати. Чи за Богом йти, чи далі слухати оті кривляння світу, оті шаблони, оцінки, як правило, не завжди точні. Слухайте Слово Боже. Шукайте, каже Господь, я не шукаю слави для себе. Є той, хто шукає слави. Ви чуєте, шукачі слави? Є той, хто шукає і судить. Ваш батько диявол. Ідіть за Христом. Покайтеся, станьте на дорогу спасіння і слухайте Слово Боже, яке несе нам правду, яке є в своїй суті істина. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес.